Акумуляторна ланцюгова пила від G T M, модель C S вісімнадцять дріб двісті п'ятдесят B L. Це фактично у нас новинка осені, кінця осені дві тисячі двадцять четвертого року. Доволі цікава, ще будемо її тестувати, поки що роблю розпаковочку. Е, бачимо, що у нас із найцікавішого це безщітковий двигун, захист від, від перевантаження, великий плюс плавний пуск і головне автоматичне змащування ланцюга. Теж супер. Е, вісімнадцять вольт, шина десять дюймів двадцять п'ять сантиметрів і одразу скажу помилка, не десять метрів на хвилину, а десять метрів на секунду швидкість ланцюга. Не дуже багато, але й не мало. А коробочка з іншої сторони. Це у нас комплектація зараз без акумулятора зарядки. Якщо у вас, е, є будь-який вісімнадцятивольтовий акумулятор G T M, ви вже можете починати працювати. Якщо немає, то дайте знати, підберу акумулятор, зарядку, то не є проблемою. Так, з цієї коробочки те ж саме, у нас вісімнадцята платформа, будь-який інструмент підходить акумулятор вісімнадцятивольтовий G T M, ну, в принципі, все розпаковую. Всередині у нас технічна документація, е, чохол на шину, ланцюжок, шина, така трошки цікава, сама пила. Так, і все, пуста коробочка відкладаю. Так, ну, комплектація зараз перед вами, в принципі, ну, стандартно нічого незвичайного тут немає. Саму пилочку показую поближче. Так, ось так вона виглядає. Це у нас ліва сторона, має наклейку нагадування, що тут у нас вісімнадцятивольтова платформа. Е, маємо ручку. Ручка у нас, бачите, навіть, ну, дворуч, <laughs> двома руками тут не беруться. Це у нас верхня ручка, тому якби в, в народі такі пили ще називають одноручними. От, класно зроблено те, що у нас є резинова прогумована частина, є у нас бічна ручка для того, щоб можна було працювати двома руками, але в той же час, бачите, саму пилу, її розвесовка зроблена так, що можна тримати однією рукою, і органи керування також доступні однією рукою. Тобто ви можете на дереві чи на драбині т-, триматись однією рукою, іншою працювати. Вам не треба при цьому щось, е, робити, допомагати іншою рукою. Але, знову ж таки, краще працювати двома руками, тому що в разі якоїсь ситуації відскок у вас спрацьовує інерційне гальмо. Я на цьому ще акцент зроблю. Е, верхню частину показую. Тут у нас кнопка пускова, вона фактично, ну, двома пальцями ні, вона на один палець зроблена. Тому що є ще обмежувач. І, е, сам запобіжник знаходиться зверху. Так, ось так виглядає з іншої сторони. Тут у нас є пробочка для того, щоб заливати оливу. В технічних характеристиках подивимося, скільки там тієї оливи. І приємний момент, те, що у нас є рівень мінімум, ну і максимум не вказаний, але, в принципі, ясно, що якщо масло десь тут знаходиться, чи взагалі під самою кришечкою, то це вже буде максимум. Це класно, це зручно. Так, на правій частині у нас вже є якісь там згадки технічних характеристик, модель вказана, ланцюгова пила, е, помилка десять метрів на хвилину, десять метрів на секунду швидкість ланцюга, е, безключова повністю система натягу ланцюга, це класно. Ось таке клацання відбувається. Ну, зараз покажу. Е, спереду приємний момент, те, що зроблений упор зубчастий. Ця дірочка — це якийсь рудимент, мабуть, від якоїсь пили китайської, там, де був, був натяжка е, ключова. Тут у нас безключова, тому залишилась дірочка, не звертайте увагу. Е, до речі, кому заважає металевий упор, ну, не знаю чому, але якщо він вам заважає, то без питань можна зняти, два болтики відкрутили і зняли. Спереду інерційне гальмо, знизу, в принципі, нічого особливого, позаду акумулятор тільки, і з лівої задньої частини суперзручно, що сюди можна підвісити якусь страховку. Тобто, якщо ви працюєте на драбині, працюєте на дереві, то до пояса пристягнули, щоб ця пилка нікому не впала. Та й взагалі вона, щоб не впала, від вас не втекла, і щоб не робила горя знизу. Це важливий, приємний такий момент. Кільце металеве, сам корпус пластиковий, але знову ж таки під вагою, невеликою вагою пили, ну, щось зробити йому, викрути, я, я, я думаю, це нереально. Добре, сидить вушко, все нормально. Ага, єдине, що дивіться, це вушко у нас не суцільне, тобто є розрив у нього. Знову ж таки, якщо була б якась велика вага, ми рюкзак би там підвішували, можливо, я б ще на це увагу звернув, але зараз ось я намагаюсь підтягнути якось, воно навіть не розходиться. Тому для ваги пили цього вушка буде достатньо, не дивлячись на те, що воно не припаяне, що є розрив, все одно цього достатньо. Ось цей пластиковий обмежувач зверху, я так розумію, що не дасть йому нікуди випасти. Бо кільце зараз опирається саме в цю частину пластику, воно там з підсиленням, тому я маю надію, що все буде тут добре. Але ще краще, хай у вас пилка з рук ніколи не випадає. Ну і найцікавіша частина, я думаю, це бокова кришка. Відкриваємо, дивимось. Ось тут досить цікава система прижиму шини, я шину одягну, потім покажу. От. А в цій частині що ми маємо? Типова ведуча зірочка для електропил, для акумуляторних пил, нічого незвичайного. Фіксується вона на стопорному кілечку і, в принципі, все. Трошки мені не вистачає, незрозуміло, чому тут нема металевої пластини накладки, ну, то вже такі діла, тому що пилка все-таки начебто і невеличка, але це вже замашка на конкурування з повноцінними ланцюговими пилами, це не міні-пилочка. Тому хотілося б мати якусь металеву накладку, але вже що є, то є. От. Єдине, що там, де у нас подається олива, зроблено ущільнювач пласт, е, гумовий, він у нас виступає, тобто коли шина буде прижиматись, то е, по цій канавці буде циркулювати масло, з цього отвору воно буде подаватись, і е, чітко попадати на шину, а не стікати кудись вниз. Це приємно. Ця частина у нас відповідає за просто упор для шини, а це тут уже йде і упор, і прижим шини до корпусу пили. Така трошки незвичайна система натяжки ланцюга. От ви що робите? У вас на шині є невеличкий пазик, ось такий, металева чорна штучка. Її вставляємо в цю частину. Тобто тут, я так розумію, в пилах з інструментальним натягом ланцюга тут якийсь механізм є. В даному випадку у нас механізм трошки інший, він вкри-, е, знаходиться в боковій кришці, я зараз покажу. Ось, тому ми оцю чорну частинку вставляємо сюди, одягаємо зверху кришку. Ну, шина у нас зараз ходить, тому що немає ланцюга. Якщо одягнути ланцюжок, то само собою у нас буде певне обмеження руху. Далі, дивіться, на кришечці є ось такий механізм. Тобто, коли ми починаємо його закручувати, у нас оці ось витки, от, вони почнуть при закручуванні штовхати шину вперед. Але коли вже буде певний, ну, зараз ви почуєте, все закручую, пішло натягування, бачите, шина йде вперед, але в той же час, ну, у нас би по-нормальному тут ланцюг би зараз спрацював як обмежувач, але зараз просто буде обмеження в самому корпусі пилі. О, і далі вже шина не йде вперед, але йдуть отакі легенькі клацання. Маю надію, в камеру воно попало. Тобто ланцюг перестає йти вперед, але йдуть оці клацання, і ви фактично там до... Не треба затискати фанатично, підтягнули і все. Гайка оця бокова, вона зроблена з гумовими вставочками, тому досить таки приємно рукою тягнути. От хоч в рукавичках, хоч голими руками, все одно підтягнули. Сильно затягувати не треба, шина нікуди не дінеться, не треба там старатись, ось підтягнули і все. Якщо треба відкрити, зараз от знову ж таки слухайте ці е, клацання. О, і як тільки клацання ушли, у нас вже кришечка бокова болтається, я кручу назад, а, і шина вже ходить, вже пішло відкручування гайки, перестає клацати, ну це знову ж таки камера, мабуть, не передасть. Тому система така, ну, незвичайна, в принципі, на брендових е, пилах я такого поки що не бачив. Тут щось таке китайці цікаве видумували. В принципі, для користувача це плюс, тому що ви навіть якщо одягнете ланцюг, вам легше буде попасти, підібрати натяжку, тому що ця у нас частина ходить вільно, і далі вже основну роботу зробить кришка з оцим ось таким механізмом, з храповичком.
Ви бачите, до якогось моменту він у нас крутить. Далі, коли ми, у нас є вже упо-, пішла якась нагрузочка, то відбувається цей храповичок включається. Типу там всередині, я думаю, стоїть якась пружинка з храповим механізмом, нічого складного немає, тому ламатись там особливо і нічому. Тепер хочу показати ланцюг. Ланцюг дуже великий плюс, що на відміну від ручної пили меншенької, мається на увазі ось така е, зовсім легенька пилочка, її модель G T M C S вісімнадцять двадцять сім B L. Тут у нас ланцюжок дуже специфічний і по ширині, і крок у нього не нуль три дюйма, не нуль три, це двадцять п'ять, стандартний нуль три. Тобто тут конкретно цей ланцюг лише йде, ну, треба у G T M купувати. Великий плюс, що він є в наявності, але він дуже специфічний. Тут же все абсолютно типово, три восьмих крок типовий, один і один ширина канавки і сорок ведучих ланок. Це типовий ланцюг, який можна придбати і від G T M, він є в наявності, і можна будь-якого іншого виробника, навіть таких серйозних брендів можна придбати, вони є в наявності. Плюс їх навіть ріжуть з бухти, клепають там під потрібну кількість ланок, в даному випадку сорок, і все. Тому тут великий плюс, що ви взагалі не прив'язані до виробника, е, ну, в даному випадку до G T M, в плані ланцюгів. Хочете — беріть G T M, хочете там Штіль, Husqvarna, Makita, Орегон, все що завгодно, все буде підходити, тому що ланцюг і його розміри абсолютно типовий. Це супер великий плюс. Давайте відкрию пакет, подивимось поближче. Виглядає абсолютно типово, великі, ну, в міру великі зубчики. Знову ж таки, ось подивіться, зубчик меншенької пили і зубчик більшенької. Тут видно, але ну, різниця ланцюга досить таки суттєва. Цей значно менший, тут його і заточувати, ну, пару разів заточити, я думаю, переживе. А тут все фактично як на стандартній невеличкій бензопилі чи на невеличкій, типовій, можна сказати, акумуляторній пилі інших виробників. Тому стандартний ланцюг – це великий-великий плюс. До речі, роздивився назву цього ланцюга, називається Кангсін. Кангсін. Щось китайське, можливо, щось і відоме, але я таке бачу перший раз. Ну, буду, буду надіятися, що покаже себе в роботі добре, тому що наступне відео буде тестування цієї пили. Побачимо, на що вона здатна. От вона, ну, не знаю, як покаже себе, себе цей ланцюг в роботі, поки що від нього враження досить таки позитивне. І на меншенькій пилочці G T M, що я показував до цього, вона проходила тестування, знайомі купували її. От, в принципі, показала себе досить добре. Якщо цей ланцюг буде не гіршої якості, то, в принципі, буде добре. А тепер я вставлю акумулятор, почуємо, як у нас пилочка працює. А, ще дивіться, приємний момент по запуску. Я вже побачив, що у нас зрозуміло, що є запобіжник, ось тут нам треба його зняти і потім запускати пилу. Але дивіться, якщо ми можемо е, зняти запобіжник, включити, але не, не відпускаючи повністю пускову клавішу, наприклад, ну, нам треба зробити паузу, ми там гілку відрізали, треба відійти. От, ми можемо наступний раз не нажимати запобіжник. Це, ну, можливо, навіть класно, зручно показує.
Я зараз відпустив кнопку, але не повністю. Тепер повністю відпустив, не можу натиснути. Тепер дивіться. О, бачили, тобто можна в такому напів відкинутому положенні залишити кнопку і таким чином не треба буде натискати запобіжник. Я не скажу, що особливо якщо в правій руці тримати, що важко його натиснути, все під рукою. Є ось така паз зроблений, тому, в принципі, не важко його зняти, але те, що можна таким чином працювати, чого би ні, хай буде класно, зручно. Ну, якого шуму від роботи, в принципі, як і будь-якою акумуляторною пилою тут немає, а за рахунок невеличкої е, швидкості ланцюга десять метрів на секунду, ось ця пилочка, тестування якої ви могли бачити у нас на каналі, має на першій швидкості вісім метрів на секунду, на другій десять з половиною. Тому, в принципі, також є з чим порівняти. От, але тут, не дивлячись на швидкість ланцюга, тут у нас більша потужність майже вдвічі, і, я думаю, конструкція редуктора також інша, інший буде крутний момент. Зрозуміло, що в більшу сторону. А значить, ефективність пиляння буде на порядок вище, і вже цікаво спробувати. Е, до речі, при початку роботи я вам рекомендую залити оливу, не одягаючи шину з ланцюгом, натиснути пускову кнопку і газувати двигуном до тих пір, поки у вас не піде олива. Тому що чого? У нас система, якби, тут у нас повітря всередині, пилка нова, і для того, щоб у нас не мучити шину з ланцюгом, треба спочатку подати масло, і коли воно вже почне витікати звідси, одягати шину в ланцюг. Особливо це важливо, коли у вас пилочка нова, тому що процес прокачки оливи може двадцять-тридцять секунд зайняти, буває хвилину, дві, у кого як, тут не вгадаєш. І ще важливий момент, оскільки у нас система подачі масла автоматична, але у нас немає регулювання. Тобто я кручу пилочку з усіх сторін, я не бачу, щоб це масло звідкись регулювалося його подача. Тому е, треба підбирати оливу саме такої в'язкості, щоб у вас вона могла спокійно циркулювати в системі, в залежності від і своєї в'язкості з заводу, і від температури навколишнього середовища, в якій ви будете працювати. Це дуже важливо. От тому треба подивитися, щоб воно і сюди подавалось, і на шину перед початком роботи. Ну, то я вже покажу. Звісно, я зобов'язаний вам порекомендувати оригінальне масло для ланцюга від G T M, але, в принципі, олива будь-якого виробника, головне, щоб вона була конкретно для ланцюжка, беріть, буде те, що треба. Тому що за рахунок того, що я ще раз кажу, у нас повністю автоматична система без регулювання, то виробник нормальний зачасту підбирає таку в'язкість, щоб ви могли працювати і літком, і восени, і взимку, в незалежності від температури. То вам все одно треба контролювати, щоб масло подавалось, ну, на всякий випадок, там, тим паче, може і стружка забитись, якісь сміття і так далі, але все одно в'язкість масла, вона в залежності від пори року, вона міняється, тому ця текучість мається на увазі. От, тому контролюйте і по можливості купуйте оригінальне масло або хоча б масло іншого виробника спеціально для ланцюжка. Це важливо. Тепер дивимось технічні характеристики.
Тут у нас вказані ці нюанси з шиною, з натяжкою. Знову ж таки, там нічого складного немає, але просто виробник нагадує. Є деякі рекомендації, я подивився, причому навіть вказані підказки по валці великих колод. Ну, якщо б у нас була велика пила для валки, я б з цим був згоден. Тут, звісно, все розписали, все це професійно класно, але чи треба воно для такої пилочки? В принципі, хай буде, хай буде. Навіть сказані рекомендації по догляду за шиною, ну, то вже таке діло. От зараз нас цікавить більше не безпека, а технічні характеристики. Але безпеку також передивіться перед роботою, особливо якщо ви не користуєтесь ланцюговими пилами, не користувались, досвіду немає, то подивіться, почитайте, бо безпека понад усе. Напруга у нас не міняється вісімнадцять вольт, номінальний струм, я думаю, це не номінальний, все-таки це максимальний, тридцять п'ять ампер. Перемножимо, отримуємо приблизно шістсот тридцять ватт. Потужність двигуна досить таки непогана. Пилочка менша, знову ж таки, відео можете подивитися тестування на нашому YouTube-каналі. Там була потужність у нас до, до двадцяти ампер струм, відповідно, потужність десь триста шістдесят ватт, тут шістсот тридцять, трошки менше, ніж в два рази. Плюс інший редуктор, тому, я думаю, повинна порадувати в роботі. Та радувала, ця тим паче повинна з такою потужністю. Але тут шина більше, все одно буде цікаво потестувати. Бачимо, двигун безщітковий, тип шини, модель вказана, ширина пазу один і один, двісті п'ятдесят чотири міліметри, десять дюймів це довжина, тип ланцюга, те, що я казав, три восьмих, сорок ланок ведучих один і один. На зірочці у нас шість зубців, швидкість, о, тут уже в інструкції, бачите, десять метрів на секунду, все як треба, бо на коробці, на пилі наклейка там десять метрів на хвилину, такого бути не може. Так, у нас електронне гальмо. А, забув вам сказати, бо хочете пилочку розберу на відео, але я вже просто знаю, що там, де у нас стоїть редуктор, оця частина, є барабанчик, і коли ми включаємо, або у нас спрацьовує інерційне гальмо, то у нас там спеціальна гальмівна стрічка його стягує, і таким чином, окрім електричного, у нас є і механічне гальмо, коли ми включаємо цю частину. Швидкість працювання, ну, швиденько воно спрацьовує, там думати нічого. Механізм натягу ланцюга гвинтом, ну, хай буде гвинтом, але я вам показав цю кришечку з приємним механізмом, безключовим, тому хай так. Так, змащування ланцюга. Тут, що важливо, це дев'яносто мілілітрів, це бачок. Ну, скажімо так, це не найменший, далеко не найменший бачок, невеликий, але не найменший. Це вже теж добре, тому що менше треба буде заправляти пилу. Плавний пуск є, обмеження стабілізації обертів чогось немає, стабілізації, регулювання немає, зате є захист від перегріву.
І захист від напруги. Так, все, вібрації, розміри, вага два і чотири кілограма, це, я так розумію, без акумулятора. З акумулятором, е, в залежності від ємності, ну, до трьох кілограм буде. З м-, з дву-, двохамперним акумулятором там значно менше трьох кілограм, з четвіркою там, чи більшим акумулятором до трьох. Але що одягаємо шину, ну, плюс-мінус три кілограми, це небагато. Тому однією рукою можна працювати пилочкою навіть тривалий час. Вага оливи дев'яносто мілілітрів нам також на вагу сильно не вплине. Тому навіть там чи для тривалої роботи, чи в кого слабі руки, там жінки, люди в віці, така пилочка реально, ну, виручає, тому що тут оптимальний буде баланс потужності, ваги, розмірів, довжини шини, ну, все добре. Покажу в тестуванні в роботі пилки, я думаю, вона повинна порадувати. Це комплектація ще перед вами, я там проговорювати це діло не буду, але ось вона перед вами. Ага, єдине, що вказаний ключ для натяжки ланцюга, ну, якщо вважати кришку для натяжки ланцюга, можливо, але ключа ж, самі бачили, немає, тому що у нас безключова система. Ну, що є, то є. Вся будова пилки, я думаю, що повинна вказувати, ага, підготовка до, до роботи. Якщо одягнути, натягнути, ну, я це ще покажу на окремому відео. Так, роз... ага, є нюанси от по розпилюванню колод, те, що я казав. Підказочка для тих, особливо, хто досвіду не має. Обрізка дерев гілок, обслуговування, до речі, важливо. Такі деякі основні несправності, з якими ви можете стикнутися, є підказочки. Ну, в принципі, хай буде, не завадить. Ще от приємний такий момент, що виробник вказав моменти, нюанси по догляду за шиною, догляду за ланцюгом. Причому такі нюанси, що зазвичай навіть не всі люди з досвідом знають ці розміри. От тут це є, і це приємно, тому є сенс ознайомитись. Ну і, в принципі, все відкладає інструкцію в сторону. Що я можу сказати? Поки що перші враження досить таки позитивні, тому що я перший раз, це новинка, я її тільки от перший раз розпакував, подивився, покрутив в руках, зараз ось зібрав навіть з акумулятором шиною. От, пилка цікава, фактично, якщо вам треба якийсь оптимальний варіант для того, щоб і не зовсім гілкоріз, і не велика потужна бензопила, чи акумуляторна пила за значну суму коштів, щось така золота середина, я думаю, ця G T M-ка буде цікавою. Нагадаю, що це у нас модель C S вісімнадцять дріб двісті п'ятдесят B L. Якщо ви придивляєтесь до акумуляторної пилочки, є сенс, а якщо ви вже користуєтесь акумуляторами G T M вісімнадцять вольт, то, в принципі, за вартість цієї пили, ну, не скажу, що вона найдешевша, є там варіанти і дешевші, але, знову ж таки, це і певна якість, і офіційна гарантія, і сервіс на території України, ось тому є сенс купувати. От, якщо вона вас зацікавила, то контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.